Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ніхто не може пройти ВЛК. Ну, звісно ж таки, на потрібний діагноз. Всі сьогодні в Україні хочуть бути нездоровими, проте у абсолютної більшості проблем зі здоров'ям нема. Люди вигадують собі проблеми і через це підставляють інвалідів, ну а також людей, у яких є вади зі здоров'ям, через що процедура ВЛК надлишково бюрократизована, переускладнена. Я думаю, сьогодні потрібно дати визначення, що робити людям, у яких дійсно є проблеми зі здоров'ям, як потрібно діяти для того, щоб взагалі зорієнтуватися в складній системі і довести свою правоту. Розпочнемо взагалі з порядку, як вас можуть подати на ВЛК, якщо ви є військовослужбовцем, або як ви будете проходити ВЛК, якщо вас мобілізують. Давайте розпочнемо з першого варіанту, це набагато простіше. Вам приходить повістка з'явитися в ТЦК і виявляється, що не всі ваші дані оновлені. Не вистачає ВЛК. Вам дають направлення на проходження ВЛК. В залежності від того, скільки у вас є паперових при собі документів, ваше ВЛК буде або довгим, або коротким. Ну і давайте розповім декілька цікавих історій моїх близьких друзів, розумних і не дуже, для того, щоб пояснити відмінності між поведінкою і ви краще розуміли, чому хід моїх думок саме такий. Отже, перший зварювальник Антон. Йому 45 років, при цьому виглядає він на 58, тобто дуже близько до граничного віку. І цей хлопець постійно вживає алкоголь. Ну, зрозуміли собі такий образ звичайного зварювальника, який працює на дядю і, в принципі, все у нього в житті добре. Так ось цей дядько спочатку дуже сильно засмутився, що він проходить ВЛК, а потім пустив все на самотьок. Тому що я йому підказав не переживати і сказав: збирай всі документи, постійно скаржся на здоров'я і, в принципі, знайдуть у тебе щось 100%. У дядька знайшли меланому, це рак шкіри, і його направили на операцію. Тобто, по великому рахунку, в цій ситуації ВЛК врятувало його життя. Ну, я йому підказав, що потрібно робити, тому що я у нього постійно беру замовлення, але то вже технічні подробиці. Суть в тому, що зараз дядько займається своєю роботою, тому що йому дали відсрочку на цілих 6 місяців. Можете собі уявити. Тобто людину врятували від раку і зробили операцію абсолютно безкоштовно. Назначили курс лікування. Я розумію, що йому це важко фінансово, тому я намагаюся йому підкидати різну роботу, яка мені, в принципі, і не супер цікава, не супер необхідна, проте в будь-якому випадку дядьку ми допомагаємо. І ось в чому суть.
Дядько на ВЛК пішов, спокійно його пройшов, розуміючи порядок дій. До речі, в нього була непридатність, проте по жіночому статевому захворюванню, ну і зрозуміло, що це анулювали, тому що він чоловік. А перед тим, як ми поговоримо про історії реальних людей, яких особисто я знаю, я хотів би поділитися із вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому я купив свою першу гвинтівку і розпочав власне стрілецьке життя. І рекомендую кожному з вас прийти в той магазин. Є фізичний адрес, де ви можете пощупати своїми руцями першу одиницю, і передні консультанти підкажуть, що вам краще обрати. Менше ніж за 2 тижні вам оформлять дозвіл, якщо ви принесете всі необхідні документи, ну і станете повноправним власником вогнепальної одиниці. Ми можемо допомогти вам дуже приємними знижками від 15 до 25%. Ця пропозиція залишається актуальною до сьогодення. Ви можете написати мені по прямому посиланню у описи, я дам вам контакти людей, які допоможуть вам зі знижками, які допоможуть вам з вибором першої одиниці, уточнять її наявність. Ну і також для просунутих користувачів спільноти у вас є можливість оформити трофейну зброю, яка буде вашою до закінчення війни, а потім ви її переведете в режим одиночного бою і вона залишиться з вами назавжди. У нас в дозвільній є контакт, який допоможе вам зробити все це безпечно, для того, щоб в дозвільній вашу зброю не забрали інші поліціянти, менш добросовісні. Тому, я думаю, ми можемо запропонувати вам дуже цікаві послуги, якими ви можете своєчасно скористатися. Друга історія стосується трошечки менш успішного чоловіка. Він прийшов на ВЛК і при цьому він хотів служити. І проблема в тому, що оці ВЛК знайшли у нього психічне порушення, через яке він в дитинстві використовував якісь пільги, або його батьки йому написали це психічне порушення. Там проблема в тому, що хлопець приїхав з іншої країни, і він не зміг зробити для себе необхідні документи для того, щоб потрапити в спецпідрозділ. В кращому випадку лікарі йому писали обмежену придатність, проте ось ця обмежена придатність, вона все одно не передбачає те, що людина може отримати офіцера або потрапити на службу в спецпідрозділ. Тому що майже завжди потрапляння в спецпідрозділ, навіть якщо ми говоримо про ДПСУ, це передбачає роботу з секретними матеріалами. І навіть якщо ці матеріали не мають настільки ж високий рівень секретності, як і вища таємниця державна, то все одно Людина не буде допущена через психічні порушення. І ось цьому хлопцю 23 роки, а він може підписати контракт тільки з піхотою, тому що цікавлячи його військові частини, його просто не беруть. Особисто я прекрасно знаю, що таке бюрократизація ВЛК, тому що особисто я ВЛК проходив від 6 до 8 місяців. Зараз я точно не вспам'ятаю, але я більше ніж впевнений, знайдеться в коментарях уважний глядач, який знайде прихований сенс в тому, що я знову забув всі ці таймінги. Ну, зрозуміло, що я буду округлювати до року, тому що мені так розсуждати простіше. Дуже важко тримати в пам'яті відомості про те, що я служив в ППО цілий рік і 2 місяці, при тому, що я служив приблизно 4 місяці, потім поїхав на бойові, потім 6 місяців і потім 2 місяці, поки проходив ВЛК, поки мене не звільнили. І там і ВЛК я проходив, потім вже не ходив на службу. Але знову ж таки, якщо вам цікаво дізнатися про мою історію ВЛК, вже є спонсорське відео на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage, є до нього доступ. Ну а також ви можете отримати доступ, якщо в Ютубі станете спонсором всього за 200 або 300 гривень. Я не пам'ятаю, яка там ціна, буду, мабуть, дуже скоро підвищувати, щоб краще пам'ятати. І ось тепер я хотів би розказати ще пару цікавих історій для того, щоб ви розуміли взагалі, що таке ВЛК, скільки не буде людини. Ну а потім розповім історію вже свою, для того, щоб у вас був порядок дій, який ви будете використовувати, можливо, якщо захочете пройти ВЛК на потрібний для вас діагноз. Отже, у мене є знайомий, який звільнився зі служби за доглядом. За батьками він доглядав, але так трапилося, що людина, за якою він доглядав, померла. І тепер ситуація наступна. Ситуація така, що у хлопця нема за ким доглядати, і він вже пройшов ВЛК, тому що для оформлення процедури догляду необхідно пройти ВЛК, так само, як і до бронювання. Відповідно, зараз цей хлопець готується для того, щоб пройти ВЛК, і за весь цей час у хлопця реально є хвороба. Я знаю точно, що у нього з психікою не все добре, і якби він доклав зусиль, то він точно був би обмежено придатним. Але проблема в тому, що хлопець взагалі не палець о палець не хоче нічого робити, сидить вдома, ні з ким не спілкується і боїться людей у військовій формі. Незалежно від того, це ТЦК з поліцією чи просто рандомно ходячий військовослужбовець. І ось суть в тому, що хлопець реально заганяє себе в стрес, у нього величезні проблеми зі здоров'ям, йому допомагають добавки, які я йому раджу, але проблема в тому, що навіть зі мною він виходить на зв'язок тільки в Телеграм. Тобто він навіть не довіряє WhatsApp, і ви можете уявити, який там взагалі порядок думок, яка там шиза реально зароджується у людини, у якої не було крайнього ступеня психічне порушення. Ну і давайте ще розкажу про одного хлопця, який також боїться військової служби, настільки, що він пройшов ВЛК і отримав бронювання. У нього зараз зарплата до 20 тисяч гривень в сільпо.
І людина перебуває в рабстві, тому що працює 6 днів на добу. Це зміна, це 12 годин на добу потрібно працювати, і ви можете себе уявити, в якому він перебуває положенні. Взагалі це некомфортно для чоловіка, якому, на секундочку, 25 років, залишатися з заробітною платою 20 тисяч гривень. Порядок виходу з цієї ситуації простий. Знайти роботу, на якій вам пообіцяють бронювання високооплачувану. Але людина боїться і не хоче допомагати мені монтувати відоси. В принципі, я запропонував цій людині абсолютно все, що міг. Ну, тому що ця робота не вимагає інтелектуальних здібностей, просто нарізати порядок моїх думок. З урахуванням того, що думка чітка структурована і різати там, в принципі, немає що. Просто покращити трошки відео, додати контрасту і обрізати звук, початок і кінець. На цьому все. Все одно хлопець не хоче, але це, в принципі, і виділяє його як норміса. Він не хоче вмикати голову, не хоче проходити ВЛК, не хоче взагалі нічого. При тому я більше ніж впевнений, що у нього є проблеми по опорно-руховому апарату, ну тому що по ньому видно. І ось тепер я хотів би привести вас до думок. Чому діди не можуть пройти ВЛК? Це дуже проста штука, і у мене відповідь сформульована наступна. Діди приходять проходити ВЛК з думками, що навколо них крутиться центр Всесвіту і зірки обертаються навколо них. І тепер ось ці діди стикаються з тим, що лікарям на них абсолютно все рівно. Зрозуміло, що у лікарів, таких як ви, щодня по 100, а можливо і по 200, якщо ми говоримо про ГВКГ. ГВКГ – це взагалі чистилище, якщо можна так виразитися. Там настільки багато військових і стільки військовослужбовців ходять по колу, що ваше прізвище, ім'я по батькові лікар може просто не запам'ятати. Лікар бачить людину нібито вперше. І всі ваші болячки лікар не бачить наскрізь. Лікарю потрібні докази, ваші папери. І якщо ви нехтували в своєму попередньому досвіді цими паперами, якщо у вас з дитинства немає ніяких доказів з травми або з перебігу будь-якого важкого захворювання, якщо ми говоримо про роботу головного мозку, то у вас навряд чи буде багато доказів для того, щоб відразу пройти ВЛК. І ВЛК ви точно не пройдете швидко. Тепер давайте я ознайомлю вас з процесом для того, щоб наше відео було максимально структуроване. Ви проходите ВЛК. Є лікарі. Якщо ви проходите ВЛК в поліклініці у вашій місцевій, ви можете пройти його надзвичайно швидко. Особливо, якщо вам тільки сказати, що ви придатний, і ви не скаржитесь ні на що. Таких людей пускають вперед, і лікар пише «придатний», або навіть скорочено «прид».
Це говорить про те, що, в принципі, проблем і скарг на здоров'я немає. Якщо людина непридатна або виникають якісь скарги зі здоров'ям, людину направляють на дообстеження, на який період не визначено. Тобто ВЛК ви можете проходити роками, і особисто я знаю декількох військовослужбовців, у яких є проблеми зі здоров'ям, і ВЛК їм постійно продовжують. Тобто проблеми зі здоров'ям не такі, щоб повністю визнати їх непридатними і списати з військової служби. Проблеми доволі чіткі, зрозумілі, і коли у людини є переогляд ВЛК через 6 місяців, то по великому рахунку ці 6 місяців людина гуляє. І багато військовослужбовців залишаються в військових частинах, їх не звільняють, можна запустити процес звільнення, але про все це я розказую в закритому відео, там більше ніж чітко і зрозуміло. Порядок проходження ВЛК наступний. Пройшли всіх лікарів, потім, якщо ви непридатний, вас обов'язково направлять до начмеда, ну або головного лікаря по неврології, по кардіології, по вашій проблемі. І начмед має поставити свій підпис. Без його підпису ваша непридатність недійсна. І в моєму випадку мене затягнули. Я ще витратив близько 4 місяців для того, щоб довести свій діагноз. Ну і знову ж таки, так як у мене цей діагноз був, то я запросто пройшов ВЛК стаціонарно і довів свою правоту. Але я зустрівся з симпозіумом чи консиліумом, консиліум це називається. На консиліумі були 13 полковників, які вирішували мою долю. Але так як я вже чітко розумів, як працює військо, і у мене був свій порядок, якого я притримувався, знаючи, що маю реальні проблеми зі здоров'ям, то я всю цю штуку пройшов на 3 зірочки і розповім вам, як потрібно консультуватися з адвокатом, що робити, якщо вам не дають направлення на ВЛК. І щодня досі після цього відоса до мене звертаються військові на консультації. Тому що я зараз чітко розумію, що в своїй консультації безкоштовній можу надати набагато більше корисної інформації, ніж нададуть лікарі. Ну або колишні лікарі, або адвокати, які займаються ВЛК. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. Тепер давайте я підведу вас до висновків. Якщо зараз ви сумніваєтеся в тому, що у вас є докази на руках, вам необхідно ознайомитися з наказом 402. Це наказ про положення ВЛК, військово-лікарської комісії. Там є статті, наприклад, 78, там, 90, я не пам'ятаю, скільки їх штук, суть в тому, що до 90 є статей, за якими вас можуть списати. Там є буква А, буква Б і буква В. Буква А передбачає звільнення з військової служби з виключенням з військового обліку. Не в усіх статтях, але здебільшого так. Якщо вам потрібна обмежена придатність, це буква Б. Як правило, обмежена придатність є у всіх людей, яким виписують третю групу інвалідності. Насправді, третя група інвалідності – це буква А, але суть в тому, що багато людей не натягують на третю групу, і ось це якраз таки і є різниця між буквою А і буквою Б.
Дуже багато військовослужбовців, яким за 50 років, у них, блін, ну майже у всіх, у 99% я точно знаю, що можна знайти обмежену придатність. На мою суб'єктивну думку, обмежена придатність – це набагато краще, ніж працювати за 20 тисяч гривень в сільпо і боятися ТЦКшників. Проте, знову ж таки, вам вибирати. Ви можете за 200 гривень або 300, я точно зараз не згадаю, долучитися до спонсорської спільноти в гостях у єгеря і дізнатися все про порядок проходження ВЛК. Ну а разом із тим ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації про те, як працює чорний ринок, як вас можуть обманювати командири, які можуть проти вас бути корупційні злочини і як це на ранній стадії помітити. Тому, в принципі, я думаю, на сьогоднішній день більше, ніж чіткої та зрозумілої інформації, яку я систематизую, опрацьовую і декомпозую для того, щоб у вас було чітке розуміння, як працює армія, чому є формальна, неформальна взаємодія. І якщо у вас прокачаний інтелект, я думаю, ви зробите висновки зі сказаних мною слів, будете слідкувати за нашими медійними спільнотами, і рано чи пізно у вас з'явиться власний карабін для того, щоб ви могли захищати себе і своїх близьких. У кожного з вас з'являться гроші для того, щоб його купити, тому що на закритій спільноті Unfair Advantage я вже розповів все, що знаю про те, як зробити $1000, про те, як вийти на середньовисокий дохід, про те, як знайомитись з дівчатами, про те, як розуміти людей і як зробити так, щоб люди вас розуміли, як говорити чіткою і зрозумілою мовою. Зараз у нас триває тренінг навички комунікації, до якого ви також можете долучитися для того, щоб дізнатися, як чітко і послідовно висловлюватися. Ну і також у нас є YouTube-канал «Тактичний табір», де ми дізнаємося дуже багато цікавого про зовнішню балістику, про внутрішню балістику, ну, також про заперешкодну, ми відстрілюємо плити, показуємо, як працювати зі зброєю. Загалом дуже багато цікавих медійних спільнот, на які у мене з'явилося купу часу після того, як я звільнився з військової служби. Якщо ви хочете знати багато про те, як влаштоване наше життя, рекомендую вам стежити за всіма нашими медійними спільнотами. Ну і також вишенька на тортику. У кожного з вас є можливість прийти до нас в тренувальний центр і разом із нами попрацювати з ось таких штук. Тепер давайте переходити до висновків. Особисто я точно знаю, що є багато людей, у яких є реальні проблеми зі здоров'ям, проте ці люди просто не хочуть свої проблеми помічати. Дуже часто люди бояться потрапляти на ВЛК через те, що не розуміють до кінця процес. Але якщо вас вже схоплять за жопу, то озброюйтесь адвокатом і вирішуйте свої питання. Я думаю, в цьому немає нічого складного. Якщо у вас IQ більший за 100, то я думаю, ви з легкістю можете і самі розібратися в процесі і дізнатися, чи ваше захворювання підпадає під статтю ВЛК або розраховувати не варто.
Якщо ви учасник бойових дій, військовослужбовець, якщо ви потрапили на фронт у 18 років, не потрібно думати, що хтось вам піде на зустріч. Лікарі – це біороботи, які, звісно, можуть вам допомогти, коли подивляться у ваші щирі очі, але вони все одно обмежені процесом. Якщо вам хоче допомогти адвокат, він буде діяти виключно в межах правового поля. За правове поле ніхто виходити не може. Корупційні злочини переслідуються правоохоронними органами і не гарантує корупційна складова визнання ваших проблем зі здоров'ям при повторній перевірці. Тому зараз я більше хотів би вас застерегти від того, щоб вас не примусили розстатися з накопиченнями люди, які взагалі не заслуговують на ваші гроші. Дуже важливо розуміти також, що комісія не пам'ятає ваших заслуг перед вітчизною, комісія не буде розраховувати на ваше щире каяття, що ось ви служили і ефективно допомагали країні. У комісії є процес, і якщо ви під цей процес взагалі ніяк не підпадаєте, то вам не можуть допомогти, навіть попри те, що ви дуже сильно хочете вписатися в цей порядок, і у вас, можливо, є проблема зі здоров'ям, але вона не підпадає під графу. Багато військовослужбовців звільнялися за іншими проблемами зі здоров'я, при тому, що у них не було руки або ноги. Там можливо звільнитися тільки якщо є порушення парної кінцівки. Тобто, якщо є проблема з іншою кінцівкою, ось тоді вас можуть звільнити. Тому часто військовослужбовці звільнялися за іншими причинами, але знову ж таки, якщо у вас є докази, то я більше ніж впевнений, що вам підуть на зустріч, тому що, повторюся, лікарі відштовхуються від процесу, а не від своїх суб'єктивних тверджень. І якщо у вас є реально проблеми зі здоров'ям, то немає ніяких складнощів для того, щоб їх довести. Але при цьому не варто емоціонувати, не варто кричати, плакати. І також, я думаю, не варто скаржитися на те, які всі погані. Для того, щоб люди не хотіли просто перестати вам допомагати. Існують емоційні лікарі, які, якщо ні, то ні, не будуть вам допомагати, якщо ви почнете скиглити. Тому що вони побачать у вас не співрозмовника, а проблему, яка заважає їм виконувати свою роботу. Сподіваюся, порядок моїх думок для вас був більше ніж зрозумілим. Я радий, що ви додивилися це та інші довгі відео до кінця, підписалися на YouTube канал «В гостях у єгеря», стали учасником закритої спільноти Unfair Advantage. Ну і також, якщо ви довго стежите за нашими медійними спільнотами, я думаю, ви вже витягнули достатньо користі. Підписалися на YouTube канал «Тактичний табір», долучилися до тренувань з ось такими бумпалками, тому що з нами є можливість тренуватися.
Для цього достатньо подивитися за нашими телеграм-спільнотами і там подивитися, які ми постимо новини. І вам стане все більше, ніж зрозуміло, і ви зможете здобути навички роботи з вогнепальною зброєю. На мою думку, у нас є більше, ніж вдосталь вигідних пропозицій, якими кожен із вас може скористатися для того, щоб підвищити свої шанси на виживання, ну і в тому числі для того, щоб краще розуміти порядок речей, які відбуваються з нами щодня. Я радий, що ви додивилися це відео до кінця, а також я вдячний кожному учаснику закритої спільноти. Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві теми. І до нових зустрічей!